На арену виходить націоналізація. Проявляється вона у намаганні захистити національну економіку, культуру та суверенітет від зовнішнього впливу. Що цікаво, відбувається це і в розвинених країнах, і там, де до успішності ще дуже далеко. Тепер всі намагаються ставити власні інтереси вище глобальних. Роблять це завдяки економічному протекціонізму, посиленню міграційної політики та акценту на історичній ідентичності. Ясна річ, Т Н К та іншим зацікавленим у збереженні глобалізму сторонам це не подобається, тому це створює напругу. От США, там зростання ізоляціонізму призвело до зростання внутрішніх інвестицій. Програма «Зроблено в Америці» залучила п'ятсот мільярдів доларів у виробництво за три роки. Міграційні обмеження, звісно, скоротили приплив робочої сили, але посилили контроль держави над ринком праці. У Франції націоналізація теж проявляється у протекціонізмі. У дві тисячі двадцять четвертому там ввели мита на електроніку з Азії, і це підвищило долю місцевих виробників на ринку з двадцяти до тридцяти п'яти відсотків. Індуси теж обирають схожий шлях. Їхня програма «Зроби в Індії» скорочує імпорт, а субсидіювання місцевих компаній розвиває власне виробництво. Бразилія зуміла наростити експорт сої в Китай, а мита на імпорт добрив з Є С допомагають розвиватися місцевим виробникам. Цікава ситуація з Китаєм. Там націоналізаційна риторика вже давно звична справа. Однак офіційний Пекін, попри це, і далі просуває свій пояс і шлях, об'єднуючи сто сорок країн в одну мережу, якій треба співпраця, а не ізоляція. Щоправда, ця співпраця відрізняється від тієї, яка існувала раніше в умовах гегемонії Заходу. В нових умовах посилюється роль держав. Економічний контроль повертається на національний рівень. У Франції, наприклад, доля держави у В В П за останні п'ять років зросла на п'ять відсотків. Держави тепер активніше регулюють питання технологій і даних. Контроль над цифровою сферою спершу у дві тисячі двадцять першому посилив Китай, а у дві тисячі двадцять третьому – Є С. Паралельно у різних куточках світу зростає військова і політична самостійність. Яскравий приклад – Туреччина. Ніби й член НАТО, але це не завадило їй купити у Росії комплекси С чотириста. Та й взагалі торгують з ким хочуть і з ким вигідно.